Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні послухаємо казочку Андрія М'ястківського. Перед слуханням казки хочу познайомити вас з цим поетом та письменником. Андрій М'ястківський народився взимку у селі Соколівці на Вінниччині. Там у селі пройшло його дитинство, там закінчив школу та почав писати. Андрій Пилипович – відомий автор блискучих новел, талановитих романів, чудових віршів. Писав для дітей і дорослих. Писав щодня, а інколи видавав десятками друкованих віршів за день. Деякі його поезії стали улюбленими в народі піснями. Вже будучи дорослим, навчався у Вінницькому педагогічному університеті, потім вчителював у рідному селі. Знав багато мов, був перекладачем. В останні роки життя важко хворів, але продовжував писати. Любов до пісні, до людини, до землі проявляється у його творах. А зараз давайте послухаємо його казочку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко по стежці котиться, сказало найменше курчатко. А ну ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі, курчатка у веселочки фарб позичили, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писаночка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: Христос воскрес!
Ось таку чудову казочку про писанку написав письменник з Вінниччини Андрій М'ястківський. Діти, дякую за увагу!